Доброго дня всім! Ви на каналі Все для Ґазди. Сьогодні 3 липня, Тернопільщина. Хочу вам показати обзор по перцю. 30 червня я його пасинкував і хочу показати, як він пішов у нас. Як ви бачите, вже перчик пішов, піднявся після пасинкування. Ось такі, бачите, як покидав розеточки. Ну і отак він гарно виглядає. Вже є де більші кущі такі гарні. Ось так. Я його ще накриваю на ніч, тому що ночі у нас холодні. Ну і взагалі росте. Редисочка вже є. Друга посадка вже редиски. Так що рекомендую пасинкувати. У мене там ось ще парник один не пасинкований. А також хочу показати вам свій помідорчик після підрізки. Як ви бачите, проходимо отак. Помідори цвітуть, бо я їх підливав бором. Ось такі помідори вже сантиметрів 90 висотою кущі. Ось так вони виглядають. Так що, друзі, кому цікаво, користуйтесь порадами, завжди будете з врожаями. Всім гарного дня, миру та перемоги нам. Дякую.